Вітаю вас, малята! Сьогодні я прочитаю вам дуже цікаве оповідання. А про що воно, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки, тож будьте уважні. Влітку стоять, взимку катають, на льоду візерунки залишають. Як ви гадаєте, діти, про що ця загадка? Так, звісно, це про ковзани. Молодці, далі ще одна загадка. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, звісно, це лижі. Сьогодні я хочу прочитати вам оповідання Василя Сухомлинського, яке має назву «Ковзани та лижі». Тож будьте уважні, приготуйтеся. Восени Борисові батько купив ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататися скрізь, і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: поміняємося, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі. Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок. Катається Євген на ковзанах, а Борис сидить дома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: не будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі. Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, килимом устеляли землю, засипало сніг і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить дома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже: ні, Євгене, таки поміняймося, дай мені лижі, а собі візьми ковзани. А як завтра сніг розтане? Запитав Євген. Скажіть, будь ласка, а що батько купив Євгенові? А що купили Борисові? А що зробив Борис, коли застиг ставок, Євген катався на ковзанах? А що зробив Борис, коли випав сніг і сніг засипав ставок? А чи вірно поступав Борис? А як би ви поступили на місці Євгена? Діти, давайте для нашого доброго Євгена, окрім того, що у нього є лижі, зробимо ще і ковзани, щоб він також міг кататися на ставку. Розглянемо ковзани. Це чоботи, внизу яких до подошви кріпляться леза. Ну що ж, давайте спробуємо їх зробити.
Це нам потрібно, щоб зробити ковзани. Беремо половинку білого аркуша, складаємо навпіл і починаємо вирізати чобіток. Ось так. Ножицями працюємо дуже обережно. Якщо не виходить, попросіть про допомогу у батьків. Ось таких два чобітка у нас вийшло. Тепер за допомогою чорного маркеру намалюємо шнурки. Ось так. Так. І на іншому. Добре. Тепер будемо робити леза для наших ковзанів. Робити будемо їх із фольги. Так, приміряли, відрізали невеличкий шматочок прямокутного розміру. Так. Закруглили з однієї сторони. І тепер будемо вирізати лезо. Ось так. Так. Подивіться, які леза для наших ковзанів у нас вийшли. Тепер будемо приклеювати. Намащуємо чобіток клеєм. Добре намащуємо. Так. Приклеюємо. Серветкою забираємо зайвий клей. Ось так. Вже чобітки наклеєні. Тепер лезо наклеюємо. Також по фользі намащуємо клеєм і прикладаємо до чобіток. Також зайвий клей прибираємо з допомогою серветки. Подивіться, які гарні ковзани у нас вийшли.